Всім привіт! Все, що приготовлено з маку, це дуже хороша ідея, тому ми готуємо макові віночки. Для цього нам потрібно сто п'ятдесят грам теплого молока, додаємо сім грам сухих дріжджів, дві столових ложки цукру, а також чотири столових ложки борошна. Добре все перемішуємо, це буде наша опара. Застеляємо плівочкою та залишаємо, щоб дріжджі підійшли. Також нам потрібно два яйця, ми його збиваємо, додаємо до нашої маси. Також нам потрібно десять грам ванільного цукру, дрібку солі, розтоплене масло, а саме сімдесят грам. Добре все перемішуємо. Додаємо одну чайну ложку розпушувача і приблизно п'ятсот грам борошна. Замішуємо тісто. Беремо миску, змащуємо її олією, перекладаємо наше тісто і залишаємо під плівочкою на двадцять-тридцять хвилин, щоб тісто піднялося. Застеляємо поверхню, викладаємо наше тісто, яке вже піднялося, добре його розминаємо та формуємо з нього прямокутник. Викладаємо начинку, у мене це готовий мак, приблизно пішло чотириста грам. Скручуємо його, як показано на відео. Добре все притискаємо, можна навіть розкатати скалкою. І нарізаємо смужки. Скручуємо і робимо такий віночок. Все, наші віночки готові. Беремо жовток, змащуємо, залишаємо ще на пару хвилин, щоб підійшли. Розігріваємо духовку на сто вісімдесят градусів та випікаємо тридцять хвилин. Всім смачного!